Шезлонг ZeroGravity Premium Plus в сірому кольорі. Такий шезлонг витримує до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження. Має положення нульової гравітації. Це коли ви сідаєте на шезлонг, трішки переводите вагу назад і знаходитеся в такому положенні, наче ви в невагомості. В такому положенні зменшується навантаження на ваш хребет і відпочинок стає ще приємнішим. А щоб зафіксувати себе, по обидва боки знаходяться фіксатори. В даному випадку це пластмасові гачки, які ви опускаєте донизу, і вони фіксують ваше положення. Такий шезлонг має в комплектації дуже зручний матрасик сірого кольору, який гарно наповнений, кріпиться зверху як шапочка. Також для додаткового фіксування до матрасика пришиті стрічки. У комплектації зручний підголівник на резинці, самостійно можете обирати висоту, регулювати, а якщо не потрібно, взагалі можна зняти. Ну і, звичайно, підстаканник на один напій, який кріпиться лише з правої сторони. Конструкція у шезлонга – це сталь з порошковим покриттям, яка стійка до корозій. А матеріал на шезлонзі – теслін. Він не розтягується, не вбирає в себе вологу та не вигорає на сонечку. Тому такий шезлонг точно прослугує багато сезонів. Якщо ви любите відпочинок вдома або ж подорожувати, такі шезлонги точно стануть вам у нагоді.